Картинам друге життя після тривалої реставрації батальні полотна Мартіно Альтапоне вже відкрили для огляду. Ще у 60-х роках минулого століття Борис Возницький знайшов полотна у Жовківському костелі. Саме завдяки його зусиллям їх вдалося експонувати. Битву під Парканами представлено в Золочівському замку, а от битву під Віднем – в Олеському. Який стан унікальних картин та чи все задумане Борисом Возницьким було реалізоване – далі у сюжеті.
3 роки Борис Возницький думав над виставкою батальних полотен. Протягом 2 тижнів розробляв план реконструкції. І після тривалої та клопіткої праці картинам відкрили друге дихання.
Я думаю, що сьогоднішній акт, коли ця прекрасна батальна робота є на огляді у громадськості, вона знаходиться в тому місці, де хотів її бачити світлої пам'яті Борис Григорович, свідчить про те, що громадянське суспільство в нашій області, в нашому регіоні має своє слово і вагу.
Баталія «Битва під Віднем» знову повернулась до Олеська. Проте через низьку стелю частина картини була скрученою. А от картину «Битва під парканами» експонують вперше. До реставрації вона зберігалась у змотаному вигляді.
Такі безцінні полотна. Адже 150 років фактично цей твір ніхто не бачив в такому вигляді, в якому він зараз знаходиться. Після розкриття ми можемо любуватися і оцінювати живопис італійського художника Мартино Альтамонте, який працював на наших землях.
Разом з польськими реставраторами батальні полотна вдалося відновити. Під час монтажу працівникам музею допомагали навіть військові. Вага гігантських полотен разом з підрамником сягає майже тонну. Для того, щоб розмістити картини, демонтували стелю замків та розробляли спеціальні конструкції. Їх аналогів в Україні немає.
От коли останній час, коли Возницький останній раз був у мене в замку тут, а це десь було 17 чи 18 травня, коли ми проходили по цій кімнаті, по цих залах, то він собі сказав і намалював мені на листочку, як по його задуму має виглядати ця кімната, де висить ця картина. У мене цей листок з його малюнком, останнім малюнком лежить на столі, і ми це зробимо.
Борис Возницький до останнього розробляв план дій щодо унікальних полотен. В його автомобілі була знайдена записка, в якій вказувалось виконати поставлені завдання щодо картин. Лариса Возницька запевняє, мрії батька щодо полотен Альтамонте таки вдалося реалізувати. Марія Кужик, Євген Рижавський, «Вісник».